You've always felt like a part of you has gone missing. I know it's real, but I'm telling you, it's closer than you know. I'm really trying to keep it cool now. Don't you see that you're a fool? Oh, it's time to open your eyes and let go. Oh.
Усім привіт! Починаю нове відео. Поки є хвилинка, діти прогрівають машину, везу їх на тренування. У нас нарешті з'явилась третя фаза. Ура! Ми зі світлом. Заряджається інвертор. Газову плитку потрібно сховати. Я сподіваюся, що буде ця фаза і буде працювати, хоча напруга скаче. Спочатку заряд взагалі не йшов, була напруга менше 200 і не заряджалась, а потім вже виросла, вже стало нормально. То і встигла погріти воду, помила голову нарешті, можна погрітись. І трошки навіть попрацював котел, бо воно по черзі: спочатку бойлер нагрівся, потім котел, потім я ще посудомийку вімкнула і хотіла, щоб побільше зарядився інвертор, тому не все одразу. На пару годин тільки вімкнули світло, а на наступний вже захід. Фіона, що таке? <laughs> Хлопці чекають. Дуже холодно, то хочу, щоб хоча б пару хвилин машина прогрілася. Так вже казала, коли наступного разу з'явиться світло, то може вже нарешті нормально прогріємо будинок. Бо ми 4 доби на каміні. Сьогодні п'ятий день, да? Вже чи четвертий, чи п'ятий, боже, вже збились. <laughs> Хоча, в принципі, я не нию, не жаліюсь, і навіть коли там треба чайником чи кастрюлькою нагріти воду з ковшика в себе помити, не жаліюсь, тому що завжди думаю про те, що на фронті, в окопах точно гірше, тому нам гріх жалітись, ми хоча б в домі, не на вулиці живемо, тому під будь-що можна підлаштуватися. Зараз завезу дітей, заїду на пошту і потрібно здати Владика он. Де? <laughs> Де? Телефон лежить і планшет перестали заряджатись. І телефон, і планшет. Він купив якусь зарядку, таку, яка дуже потужна і швидко заряджає. І я думаю, можливо, ну, чоловік каже, може, через неї якось воно все погоріло, не витримало, і вони перестали обидва заряджатись. То зараз ще завезу в ремонт.
I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about.
And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. I don't know where she came from. It kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night with her, bring her one of my t-shirts. So it's
Камін горить. Тут бардак, тут спав Владик, бо сьогодні казали, що будуть обстріли, літали шахеди, то ми спускаємось на перший поверх. В кабінеті диван є, розкладений. То коли сильні обстріли, ми можемо спускатись вниз. Тут трошки протерла, хочу вам показати насіння. Мені приїхало насіння, замовляла на сайті iris.com.ua, ось так називається. Перший ліпший, якщо чесно, просто написала насіння і який перший вибила, там і замовила. Мені якось без різниці. Так, що ж я обрала? На стрічці. Це коли насіння, хто не знає, ось так на певному відстані, особливо для редиски, для моркви це дуже класно. Не потрібно потім проріджувати, воно одразу йде На тій відстані, де має бути. Але мінус, що, по-перше, воно дорожче, по-друге, невеликий вибір сортів. Тому взяла тільки салат і редиску, а моркву вже обрала іншу, бо мені потрібен інший сорт. Я обираю ті, що солодкі, ті, що добре лежать, не швидко потім в'януть і не сильно такі великі виростають. Так, салат Лолла Росса, редиска сакса, кріп, бурячок, горох, салат, насіння квіточок агератум. Не знаю, навіщо воно мені потрібно, але <laughs> спробую посіяти у відкритий ґрунт. Може, щось і виросте. Салатик такий, ось такий, якийсь японський, японська капуста написано, мізуна. Схожий на руколу, але начебто ніжніший. Черемша, я люблю в салатики додавати. Шпинат, такий бейбі-мікс, різні тут салатики. І всі салати я буду сіяти конвейером кожні 7-10 днів, можливо, 2 тижні. Посію через там днів 10 ще раз, потім, коли можна буде вже їсти, їмо і все одно на це місце досію, досіюю і залишаю рядочки, щоб досіювати ще, щоб постійно була зелень, зелень молода. Я не люблю, коли вона переростає і стає гіркою. Коли листочки вже такі грубі, гіркі, це не смачно. Тому я потрошку і буду постійно досіювати, щоб постійно була зелень. Ми салати постійно їмо, зелень нам потрібна, тому буде так. Щавель. Мій щавель росте вже третій чи четвертий рік, і його потрібно оновити. Він також вже минулого року був занадто кислий, занадто грубий. Я хочу, можливо, трошки залишу, а хочу перекопати і свіженький новий посіяти. Його треба оновлювати, щоб він смачніший був. Бо молоді, от перший 1-2 роки мені більше подобається. Ми з Владиком любимо. Владик взагалі ходить, просто так їсть. Морква, цибулька порей і горошок. У мене горох ще залишався з минулого року. Я думаю, що він нормальний, горох нормально лежить. А от те, що залишалось з салатів моркви, я хочу нове. Тут на сніданок у нас були млинці. Я вчора насмажила, з'явилось світло, насмажила одразу на 2 дні. Про всяк випадок, тому що падає напруга. Коли вона вища, інвертор заряджається, у нас все працює. Якщо вона впаде, ми знов без світла, тому хай запас буде. <laughs> Я одразу насмажила, навіть і на завтра залишиться. <laughs> В холодильник тільки поставлю.
Can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love.
I don't know where she came from. It kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend.
Зараз хочу в цій зоні протерти, ось це все повисувати, бо я давно там не протирала, і все тут поприбирати. Прийшов такий <laughs> кошик для фруктів можна. Ну, тут, правда, не дуже великий, але там навіть з кущиків лохину позбирати, сюди покидати. Чи не знаю, що, <laughs> щось придумаємо. Вона така мила, такий човник. Мені сподобався з такими ніжками.
You've always felt like a part of you has gone missing. I know it's real, but I'm telling you, it's closer than you know. I'm really trying to keep it cool now. Don't you see that you're a fool? Oh, it's time to open your eyes and let go. Oh. You got a lot of exes, but none of them know you better. The stories you've heard could be you and I. Hey, let me explain.
Тут чистота, порядок. Я вам ще хочу ближче показати цей бандаж. На початку відео показувала, як вдягала. Замовляла на OLX. Сказала я лікарю, що в мене дуже болить спина. Вона порадила бандаж, зробила навіть направлення, написала, скільки мені сантиметрів треба, поміряла мене. Заходжу на цей сайт, де вона рекомендувала, він там тисячу з чимось, 1500. Мені його носити тут залишилось місяці два. То думаю, пошукаю на OLX. І знайшла на OLX, начебто, на вигляд, ну, можливо, фірма інша, але на вигляд такий самий, за 145 гривень. Думаю, замовлю так, <laughs> яка різниця. І так, тут регулюється, можна трошки затягнути. Ну, показую, кому актуально, можливо, також хтось мучиться зі спиною, хтось вагітний, кому може просто так, і може комусь буде актуальна ця інформація. Ось тут затягується, напевно, щоб менше було, але я це не чіпала. Я одразу фіксую, мені підійшло ось так. Позаду повище, ближче на талію, а це під животиком. І знаєте, дійсно легше, набагато легше ходити і не так болить спина. Тому дуже він мене виручає.
Новий день. Сьогодні у нас зустріч з дівчатами. У нас більше доби немає світла, щось з трансформатором, ні води, ні тепла, ні заряду. Все порозряджалось. На телефоні 8%, не знаю, як я поїду. Нагріла на газовій плиточці. Тут дуже гаряча вода. У великій кастрюльці буду замішувати, холодна в крані ще є. Юліна чашечка, бо вона сама велика, буду черпати гарячу. Ось цим поливатись. Ой, електросвічки. На автоматі взяла кастрюлю з кришкою. <laughs> Наша мені кришка. Боже, дай нам сил. Фен не працює, волосся не посушу. Буду вже їхати, як є, зав'яжу хвостик. Якось так. Але пропускати не хочеться, ми дуже давно домовлялись, ніяк не можемо зустрітись. Я на місці, чекаю дівчат, і сьогодні з нами буде дехто ще. <laughs> Я думаю, що ви цю людину також добре знаєте. Дуже давно я хотіла з нею познайомитись особисто, ми, буває, переписуємось. Це також блогер. Дуже цікаво взагалі побачити. Нарешті особисто. Я дуже вдало припаркувалась, обрали ось такий заклад. Мама Фокача, папа Чача. Я обирала, забронювали. Бо він такий досить популярний і тут завжди немає місць. Сьогодні дуже класна погода, хоч і холодно, мінус 9 у мене показувало в машині. Але дивіться, як сонячно і небо чисте-чисте. Дуже гарно. Це Поділ, найкращий район. <laughs> Найгарніший, старенький, але гарний. Я зайшла, нікого нема. <laughs> Покажу вам трохи заклад. Така музичка, тут дуже так атмосфера цікава. Гортензійки.
Сука, я думала, вона не
Бачите, хто у нас тут? Хто впізнав? Ми всі високі, до речі, да, крім Віки.
Писати, чого я не знімаю нічого.
Будуть стопудово, кожному напишуть, що, чого, де Лена. Так, хто не знає, Лена.
Мене вже питають.
Декретні будні. Я вже й забула, як канал називається, так давно тебе не було.
Привіт.
Привіт, привіт.
Боже, тепер ти теж знаєш, що я опоздуна.
12:40.
Раніше,
ніж ти.
Він знає дуже добре фільм.
Ага.
Та він ж
Мені здається, він буде знати краще, ніж я навіть, бо я.
Юлічка нарешті прийшла.
Я можу сюди дивитися.
О, що відбувається?
Я сама ще за його образ не знімала.
Да, Оля дуже гарна сьогодні, бо зазвичай ми звикли, що не нафарбована, сьогодні прям така зачіска і помада.
Да, ні, я люблю це все, але кожен день мені так лінь.
Дуже гарна, дуже.
Дякую. Це, до речі, помада.
Що за помада? Де ти помада взяла?
А, зараз я вам покажу, я вам покажу.
Колір прям дуже тобі до кольору шкіри прям дуже гарно.
Дуже класно. Це ж Віка порекомендувала. Так, в дві камери показую. Раз.
А яка там фірма?
Чекай.
Видно її?
Раз, два. Віка, привіт. Так, а що за номер? Що за номер?
А я ж пам'ятаю всіх таких. Зима нас розлучила з Вікою.
Та це капець.
До речі, да.
Я не знаю, коротше, Суперстар.
Віка не приїхала, бо з такою погодою їй дуже довго буде.
Ой, stay. Pink Crying.
Цифри нема, да.
15-й.
15-й колір, хто хоче.
15. Дійсно дуже гарно. Мені здається, багатьом підійде.
Гарний, гарний.
Оце Віка порадила в Єві, я пішла купила. Дуже гарно.
Я собі замовила соте з морепродуктів у вершковому соусі.
Да, щось таке писала. Так, я ледь обрала, що я хочу їсти.
Обожнюю всякі
Тут просто неймовірний вибір, грузинська, італійська кухня.
креветочки, кальмарчики, осьминожки.
Це те, що я люблю.
Ти нічого не вибрала?
Вибрала нарешті.
Вона просто слюни пускають на їжу Ясі.
Да, так подивіться.
Яся, диви, там же краб-краб.
Це Ясі, та, це дуже гарно. Подивіться, шашлик з телятини.
Оля дуже довго не могла обрати.
Я хотіла зі свинини, але подумала, я додому візьму щось з чоловіком і хачапурі, а собі взяла салат, але інше. Це з тунцем.
Я свинину.
Лена знає.
Oh, we gotta let go. Let go. No. Let go. Let go. Oh.
Ми перейшли в інший заклад, тому що у нас закінчився час. А в таких популярних закладах бронюється там на 2 години. У нас було 4 години. І ми перейшли в Чорноморку, бо ще не налялякались. <laughs> Нам мало, 4 години.
Ми прийшли на безкоштовний супчик, на уху.
<laughs> Да, а ми вам показували. Минулого року ми зустрічались, я знімала, показувала, що тут супчик.
Якщо
Вчора була зустріч з дівчатами, поділилась з вами кадрами. Дуже ми раді були познайомитись з Леною, дуже любимо її канал. Я завжди дивилася її відео, дуже шкода, що зараз не знімає. На жаль, не вистачає часу. Тому багато хто питає, де вона поділась, чому не знімає. Ось так банально не вистачає часу. Можливо, буде час, повернеться. Вона думала про те, що взагалі хотіла повернутися на YouTube.
Подивимось, як буде. Дуже приємна, ще краще, ніж на відео, ще якась відкритіша, ще легша. Дуже легко спілкуватись. І вона каже, і ми з дівчатами так само, що наче ми вже 100 років знайомі і не вперше бачимось. А у неї тепер чоловік працює в Києві, тому вона буде періодично приїжджати. Тому, можливо, на всіх наших зустрічах тепер вона буде з нами. Слухайте, знімаю це відео, я прям дивлюсь, яка я здоровенна в цій кофті. <laughs> Може, і в принципі, звісно, здоровенна, але я в двох кофтинках, бо я їду в магазин, плюс бандаж. Він дуже допомагає, виручає, прямо спину розвантажує те, що треба. І плюс товста кофта. Кофта бомбестік. Чоловікові подарували на роботі. Хто подарував? Техноком. Дуже дякую Технокому. Кофта чудова. Йому не подобається фліс. Ось такий матеріал. Мені дуже. Вона така тепла. Я тепер ношу розмір. <laughs> Я хоч поміщаюсь, тепло, комфортно. Рукави довгі. Супер просто. Я на наступний рік Технокому також подарунок відправлю. <laughs> Це з ким працюють замовники на фірмі чоловіка. Так що я щось якась собі величенька в цьому. Так? А тепер трошки розповім про ситуацію зі світлом. У нас на майже тиждень не було нормальне світло. Спочатку не було третьої фази, потім була маленька напруга, а потім 3 дні взагалі у нас нічого не було. На 20 хвилин вмикалось за добу світло і пропадало. У нас щось сталося по вулиці з трансформатором. Причому працювали, світло було десь у 2/3 будинків на нашій вулиці. Третина будинків без світла. А якийсь день ми побачили, що світло зникло, а ліхтар на дорозі працює, світиться. Думаємо, що таке? Вже повиходили всі сусіди, також не можуть зрозуміти, чи у них вибило, чи що відбувається. І ми побачили, що дійсно, ну, почали питати один одного, що дійсно у третини десь немає. Почали дзвонити в ДТЕК, писати куди можна, дивитись наші чати, що хто пише. І з'ясували, що щось з трансформатором. І 3 дні у нас нормально не було світла, було дуже холодно в домі. Ну, дуже у нас камін. <laughs> Якщо за ніч охолоджувалося, зранку прохолодно, а так цілий день просто на каміні. Камін нас виручає просто. Це наше спасіння зараз. І нарешті вже полагодили трансформатор, все нормально, ну, все тепер по графіку. Якщо такий графік 2 години хоча б, щоб було світло, 2-3 години, а 6-8 не буде, то буде у нас нормально. Буде вистачати і зарядитись інвертору, і підігріти воду, і трошки підігріти будинок. Ну, не прям там 22-24 градуси, але так 19-20 буде нормально. А газову плитку про всяк випадок не прибираю, тому що це закон подлості. Як тільки я її приберу, Буде, <laughs> вона знадобиться. Тому хай поки що стоїть. Я дуже співчуваю всім, хто без світла, без тепла, без води. Це дійсно важко, і неприємно, і незручно, і некомфортно. І у кого в домі 10 градусів і нижче, це взагалі жах. Ситуація складна, але тримаємось. Що робити? Робимо, що можемо. Хтось їде до друзів, до... <laughs> Фіона, що ти робиш? Фіона? <laughs> Щось ловить. А хто може, їде до родичів, до друзів, на дачі, де є якісь пічки, топки, буржуйки, хоч щось. <laughs> Хто що може. Ми також, у нас у сусідів немає каміну, то вони казали, в будинку 11 градусів. Кажу, приходьте до нас. То вони тепер також хочуть камін, будуть щось ставити, що можна поставити вже таке, ну, такий окремо стоячий, невеличкий, хочуть також поставити. Щоб було на випадок ось таких, коли нічого не працює. Ось так. Пишіть, як у вас ситуація, а я на сьогодні завершую своє відео. Дуже всім дякую за перегляд. Побачимося в наступному.